Бутерброди зі шпротами – це класика, проста, але неймовірно смачна закуска, яка завжди асоціюється зі святами та домашнім теплом. Сьогодні покажу, як їх приготувати швидко та смачно. Приготуємо соус. Для початку змішуємо сметану з майонезом. Пропорції та інгредієнти знайдете в описі під цим відео. Додаємо часник, це головний герой нашого соусу. Для простоти просто можете часником натерти грінки. Заправляємо свіжою зеленню, рекомендую кріпом. Додаємо спеції на ваш смак, паприка, чорний перець, прованські трави, буде ідеально. Соус ретельно перемішуємо та відправляємо до холодильника, щоб наситився смак. Злегка підсушуємо хліб в тостері, сковорідці або духовій шафі, трішки збризнувши олією. Так бутерброди стануть ароматними і не розмокнуть від соусу. А для свіжості смаку додаємо огірок солоний чи свіжий, помідор, лимон чи зелень, все, що вам буде більше смакувати. Такі прості маніпуляції, наш перекус готовий. На грінці робимо подушку соусу, кладемо огірок з помідором поверх шпроти. Такі бутерброди зі шпротами можна зробити за кілька хвилин, але вони завжди зникають першими зі столу. Якщо ви любите експериментувати на кухні та шукати прості й смачні рецепти, це відео точно для вас. Буду радий, якщо поставите вподобайку та підпишетеся на цей канал. Пишіть в коментарях, чи давно ви готували та куштували такі бутерброди зі шпротами.